Сьогодні у нас з вами продовжується полунична епопея. Цей рецепт підкорив мене своєю простотою у приготуванні. Такий торт ви зможете приготувати за один день. Але все ж більше всього він мені сподобався тим, що полуниця в ньому присутня всюди. І в бісквіті, і в кремі, і за бажанням його можна ще й доповнити полуничним конфі. І вийде тоді мегаполуничний торт. Тож, якщо у вас багато полуниці і ви вже не знаєте, що з нею можна ще зробити, то залишайтесь разом зі мною. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам з вами потрібно зробити, це приготувати полуничну заварну основу для нашого торта. Зараз сезон полуниці, тож свіжу полуницю очистила та промила. Та пробиваю її занурювальним блендером в пюре. Тут чотириста п'ятдесят грам полуниці, і цієї кількості пюре якраз нам вистачить на весь торт. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість пюре для крему. До пюре додаємо одне яйце, кукурудзяний крохмаль та цукор. Ще раз пробиваю все блендером до однорідності. Ставимо ковшик на трішки менше, ніж середній вогонь, та постійно помішуючи полуничну масу вінчиком, чекаємо, поки вона закипить. Після цього варимо крем до загустіння, теж постійно помішуючи його вінчиком. У мене на це пішло хвилини три. Слід від вінчика повинен залишатися на кремі. Переносимо крем в іншу миску, щоб він швидше охолов. Накриваємо крем харчовою плівкою в контакт та залишаємо його в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. Після цього ставимо його в холодильник для стабілізації на години дві. Тим часом відразу перейду до приготування полуничного бісквіту. В діжу міксера вбиваємо чотири яйця. Яйця мають бути кімнатної температури, тому дістала її з холодильника десь за дві години до приготування. Використовую яйця категорії С нуль. Для кращого збивання яєць для бісквіту завжди підкладаю під діжу металічну кришечку. До яєць додаємо білий дрібнокристалічний цукор та дрібку солі. Вмикаю свого кухонного помічника на максимум та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління десять хвилин. В цей момент вмикаю духовку на сто шістдесят п'ять градусів, а поки ми будемо готувати тісто для бісквіту, вона якраз добре розігріється. Паралельно в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість полуничного пюре для бісквіту. Сюди ж додаємо молоко та вершкове масло. Вершкове масло можна замінити на вершкову рослинну суміш. Сюди ж додаю краплю червоного гелевого барвника. Це, звичайно, за бажанням. Ставимо ковшик на маленький вогонь. Нам потрібно довести вміст ковшика до кипіння.
Також підготуємо сухі інгредієнти. Просіюємо борошно, до борошна просіюємо розпушувач. Я готую розпушувач сама. А як це зробити, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Пройшов час і подивіться, як гарно збились яйця з цукром. Маса посвітліла та збільшилась у декілька разів. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Міняю насадку вінчик на насадку лопатка. Додаю до яєчної маси половину сухих інгредієнтів та вмикаю міксер на найменшу швидкість. Робить він буквально декілька рухів та майже відразу вливаю в діжу половину рідких інгредієнтів. Перемішую зовсім трішки та додаю до тіста другу половину сухих інгредієнтів. Допоможу міксеру лопаткою. Піднімаю доверху тісто з дна діжі. Та знову вмикаю міксер на найменшу швидкість і майже відразу виливаю в тісто весь вміст ковшика. Працює мій міксер ще зовсім трішки та вимикаю його. Не потрібно вимішувати довго тісто на бісквіт, щоб не втратити повітряність гарно збитих яєць з цукром. Краще домішаю вручну лопаткою. Звичайно, що можна вмішати у збиту яєчну масу сухі та рідкі інгредієнти вручну лопаткою. Люблю цей заварний метод приготування бісквіту, тісто виходить як живе, і бісквіт завжди виходить вдало. Готове тісто переносимо у вже підготовлену форму. Це в мене кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів, одну сторону якого обгорнула фольгою. Та додатково форму поставила ще на дечку. Вже по звичці обгортаю кільце з тістом мокрим рушником, тоді бісквіт піднімається більш рівномірно. Ставлю наш бісквіт випікатися у вже розігріту до ста шістдесяти п'яти градусів духовку. Час випікання в моїй духовці п'ятдесят хвилин. На сороковій хвилині випікання вже можна перевірити бісквіт на готовність. Шпажка має бути суха після виймання з бісквіту. Кільце з готовим бісквітом переношу на решітку вверх дном та знімаю з бісквіту фольгу. Та залишаю бісквіт ось так в спокої до повного остивання при кімнатній температурі. А коли це сталося, вирізаю бісквіт з кільця тоненьким ножем. Ось такий гарний бісквіт вийшов. Він високий та пишний, і вже видно, що бісквіт достатньо вологий, а від полуниці він вийшов дуже ароматний. Після цього загорнула бісквіт в харчову плівку та поклала в холодильник для стабілізації на дві години. Саме після цього бісквіт буде гарно розрізатися і не буде сильно кришитися. Я розрізаю бісквіт з допомогою шматочка пінопласта товщиною два сантиметри.
та гострого ножа. Спочатку надрізаю бісквіт по колу, спираючись ножем на пінопласт. А потім, орієнтуючись на надрізи по колу, розрізаю бісквіт посередині. І вуаля! Подивіться, як гарно бісквіт виглядає всередині, як апетитно виглядають вкраплення полуниці. А саме головне, як полуничка рівномірно розподілилася по тісту. Вона видніється у кожному коржі однаково, а не осіла на дно під час випікання. Одне тільки, що бісквіт вийшов по висоті все ж трішки нижчий за стандартний заварний бісквіт на чотири яйця. Але мені все ж вдалося розрізати його на чотири коржа, і це саме головне. Після цього хочу ще приготувати розчин для просочування бісквіту. Це в мене в кружечці полуничне пюре, що залишилось. До нього додаю цукор, кип'яток та вершки жирністю тридцять відсотків та перемішую все між собою ложечкою до однорідності. Ну і залишилось нам ще доготувати крем. Діжу міксера відважуємо добре охолоджений крем-сир та вершки жирністю тридцять відсотків. Починаю збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшую до найбільшої. Збиваю крем до пишності та плотності. Після цього додаю до крему добре охолоджену полуничну заварну основу та на найбільшій швидкості міксера збиваю крем ще одну хвилинку до однорідності. Крем вийшов ніжний та повітряний та водночас гарно тримає форму. Для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок. Ну і нарешті можна вже переходити до збирання торта. Я це, як зазвичай, роблю на підложці в роз'ємному кільці, обгорнутому зсередини ацетатною плівкою. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся, та викладаємо перший бісквітний корж. Це сама верхня частина бісквіта. Виходить так, що торт ми складаємо навпаки, дном до верху. Бісквіт просочую полунично-вершковим розчином, але зовсім трішки. Самий нижній бісквіт потрібно просочувати найменше, бо він просочиться сам по собі достатньо від всієї начинки. Оскільки у нас чотири коржа, то прошарків крему має бути три. А щоб розподілити крем рівномірно, спочатку відважую, скільки вийшло крему всього. Після цього ставимо підложку з початком торта на вагу. Обнуляю її та викладаю на корж равликом крем, тобто третю його частину. Повертаю підложку на поворотний столик та розрівнюю крем ложкою.
Далі викладаємо наступний бісквітний корж та просочую його. Далі з допомогою ваги на корж викладаю равликом другу третину крему. Та повторюємо всі наші дії ще один раз. Останній бісквітний корж кладемо вверх дном. Саме це нам полегшить в подальшому вирівнювання торта. Зібраний торт накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник просочуватись на цілу ніч. Ну а вже на слідуючий день можна насолодитися смаком нашого полуничного торта. Звичайно, якщо є бажання, то можна ще його задекорувати. Вирівняла я його своїм улюбленим кремом, а саме сирним ганашем. Посилання на відео з приготуванням цього крему з'явилось у правому верхньому кутку. Зверху прикрасила торт полуничкою. Для того, аби ягоди не потекли на торті, їх треба ізолювати декор-гелем. Ним можна покрити всю ягідку для гарного блиску. А розріз ягідки потрібно обов'язково покрити декор-гелем, щоб у розрізі полуничка не завітрилась. Ну і, звичайно, давайте подивимось на внутрішній світ нашого красення. І це щось неймовірно. Вийшов такий ніжний, рожевий, гарний розріз. Те саме можна сказати про смак. Взагалі поєднання полуниці з сиром і так дуже вдале, тому торт смакує як полуничний сирний десерт. Неймовірно смачно. Такий торт дуже швидко з'їдається, він дуже ніжний та легкий. Дуже раджу вам його приготувати. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобаються вам такі полуничні начинки для торта. Також ще думала приготувати начинку зі смаком полуниця банан. Якщо бажаєте, то відзніму для вас таке відео. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!